Порятунок для пенсіонерів і переселенців у селі Колонщина на Київщині відкрили друге поселення для переселенців старшого віку. Ключі від нових квартир там отримали двадцять сім мешканців. Чим забезпечено помешкання, детально про умови в сюжеті Катерини Самойленко.
Ваша кухня. Все для того є.
Боже, ой, мені це, яке це чудо.
Кажіть, кажіть, кажіть. Це ваш ключ. Це ваша кухня.
Олена отримала ключі від нової квартири. На Київщину жінка переїхала з Запорізької області. Каже, для неї це початок нового життя, бо через війну втратила все.
Війна до нас прийшла через неділю ровно, через Крим, через Мелітополь. І як зайшли через неділю, і по сей день вони не вийшли. Навіть не треба вам розповідати, що все, абсолютно все, що наживав роками, все потеряно, все розкрадено. Руський мір показав, як вони можуть спасати нас.
Олена разом із сім'єю покинула рідне місто у березні двадцять другого. У Мелітополі залишила бізнес і житло.
Машинку продала, заплатила кредит цей, який ми брали на розвиток бізнесу, але росіяни роз, роз, розікрали його. Ну, нічого не залишилось, ні там, ні тут, ніде.
Втім, у ці хвилини всі негаразди немов лишилися позаду.
Ну, а зараз емоції сумасшедші. Я, я успокоїлась тим, що скоро буде зима за, за вікном, а я буду сидіти в теплій хаті. А що до мене син військовий каже: мама, мені вже через пів, за півроку положен від, положена відпустка, але я не знав, куди до тебе приїхати. А тепер я приїду до тебе в гості, мама. Боже, яке ліжко, я й не думала, що я вже на старості буду спати на такому ліжку.
Загалом двадцять сім пенсіонерів-переселенців заселяються сьогодні в чудо-містечко.
Це люди, які опинилися на межі виживання. Це люди, які втратили своє житло, які були евакуйовані з зони бойових дій. Це люди, які проживали в шелтерах, гуртожитках. Станом на зараз вже сто сімдесят осіб проживають в чудо-містечку. Ми також плануємо до кінця грудня заселити ще сто сімдесят.
Чудо-містечко – один із проєктів, що заснував в Україні благодійник зі США Дел Лой Хансен. Переселенці отримують тут не лише квадратні метри, їм дають безкоштовні обіди, вони мають можливість облаштувати власні городи. У містечку працюють бібліотеки, які також виконують функцію укриттів. У разі відключень світла є генератори.
Here we are at the Chudo Village two, which is for elderly people, pensioners that have lost their homes uh, during the war.
Це містечко збудоване для людей похилого віку, які втратили житло. Здебільшого це пенсіонери, які все життя важко працювали, облаштовували свої оселі і врешті втратили все.
Our goal is to help those people who cannot help themselves, that are pensioners.
Я хочу, щоб до кінця року в мене тут жило приблизно шістсот родин.
На Київщині Деллой Хансен побудував уже три містечка, де зараз живуть кілька тисяч переселенців. Якщо це молоді родини з дітьми, вони можуть залишатися там до п'яти років, сплачуючи тільки за комунальні послуги. Для пенсіонерів термін проживання у містечку не обмежений. Євген Онопрієнко, Катерина Самойленко, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.